Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Ерік Френк Рассел. Таємниця містера Візеля. Нас було шестеро в задушливому купе старого залізничного вагона. Навпроти мене сидів товстун Джо. Я дізнався його ім'я зі звернень до нього менш огрядного чоловіка, його сусіда, якого звали Ел. Місце біля столу посів комівояжер із втомленими, але пильними очима. Навпроти нього сиділа молода пара, яка вдавала, ніби може не обійматись. Останні 70 миль Джо та Ел присвятили аналізу політичного становища. Обговорювали його гучним напівшепотом і з похмурою старанністю. Комівояжер ділив свою увагу між їхньою бесідою, теплотехнічним довідником із пошарпаними сторінками та аматорською грою молодої пари у ветеранів подружнього життя. Гримлячи й тремтячи, довгий поїзд торував собі шлях стрілками десятків перехрещених ліній. Раптом пролунали вереск і шипіння гальм. Джо й Ел замовкли. Ми почули удари та звуки відкриття дверей. «Манхеніген», – сказав комівояжер, протираючи запітніле вікно. І йде диявольський дощ. Несподівано двері нашого купе відчинилися, і в нього, дрібно перебираючи ніжками, увійшов маленький чоловічок. Обережно зачинивши за собою двері, він широко всміхнувся нам і обрав місце на протилежній лаві між Елом і комівояжером. «Яка злива», – зауважив він, витираючи краплі дощу на обличчі великою малиновою хусткою. «Чудово!» Він знову засяяв і захоплено зітхнув. «Це життєдайна волога!» Як зазвичай буває в таких випадках, всі погляди звернулися до новачка. Він був новим супутником наших бездіяльних годин, об'єктом уваги, що розбавляв нудьгу. Випроставшись, люб'язно всміхаючись і зсунувши ніжки на підлозі, він гойдав свою валізу на колінах і терпляче ставився до нашої цікавості. Він мав кругле, пухке, гладко поголене обличчя і ротик пустотливого ельфа. Волосся залізно-сіре, досить довге і дуже кучеряве. Тільце мало невелике черевце, а ніжки ледь діставали до підлоги. Дивними були лише його очі. Надто рухливі, надто живі. «Поїзд трішки запізнюється, хлопці», – весело сказав він. «Ми прибули з запізненням на 12 хвилин», – повідомив комівояжер. «Там, попереду нас, на лінії щось сталося». Він нахилився вбік, намагаючись роздивитися валізу маленького чоловічка.
Це погано, сказав чоловічок. Швидкість – одна з основ дії. А які інші? Запитав комівояжер, усміхнувшись. Енергія, передбачливість і уява, самовдоволено відповів чоловічок. Він по-батьківськи всміхнувся молодій парі, яка негайно відновила милування одне одним. Комівояжер опустився на місце і заглибився у свою книгу. Сказавши «угу» згоди, Джо припинив суперечки з Елом і втупився через живіт свого товариша на новоявленого оракула. Чоловічок звернув своє товариське сяйво до мене. Саме тоді мою увагу і привернула його валіза, на яку крадькома витріщався комівояжер. Незвичайна валіза, циліндрична із ручкою посередині, зроблена зі шкіри, що нагадувала зміїну, якогось загадкового екзотичного створіння. Вона мала забарвлення, що годі було й уявити. Також вона не мала ані кришки, ані нічого схожого на замок. Я лише мигцем помітив яскраву наклейку на кінці, що був звернений до комівояжера. Незабаром я втратив до валізи будь-який інтерес. Протер вікно і почав стежити за дощовим пейзажем, який ми минали зі швидкістю 60 миль на годину. Ми подолали близько 30 миль, перш ніж мою увагу знову привернула валіза. Ел і Джо мовчали, занурені в сонні роздуми, але комівояжер крадькома напружено вивчав незворушного чоловічка, та й молода пара не зводила з нього очей. Простеживши за напрямом поглядів юної пари, я побачив, що вони теж дивляться на валізу. Її власник повернув її так, що кінець валізи тепер був звернений до нас. Ми чітко бачили наклейку. Вона мала абсолютно незвичайний вигляд. На клаптику глянцевого паперу розміром приблизно 6 на 4 дюйми яскравими фарбами було зображено величезну будівлю, схожу на гігантську рожеву піраміду, всіяну тисячами вікон. Унизу вирізнявся чіткий рядок хвилястого шрифту, схожого на арабський. «Скоро ми прибудемо до Фарбурга?» – запитав чоловічок. «Хвилин за 10», – відповів я і знову звів погляд на валізу. «Дякую вам», – відгукнувся чоловічок надзвичайно ввічливо. Його усмішка була всеосяжною. Цікава штука, ці прикраси на валізі. У мене їх було багато, свого часу я колекціонував етикетки, ярлики, наклейки всіх готелів і маршрутів, від Леопольдвіля до Тонга Табу, але ніколи не бачив нічого на кшталт. Не зустрічав я і шрифту, схожого на зображений на малюнку. Чиї це були письмена? Перські, санскрит, арабські? Комівояжер виявляв більше цікавості і наполегливості, ніж будь-хто з нас. Піднявши допитливі очі, він запитав: «Іноземець?» «О, цілком», – запевнив дуже рішуче чоловічок.
Відповідав він досить охоче, але лаконічно. Ця наклейка викликала в мене танталові муки. Де і хто користується такими письменами, і що це за країна з хмарочосами, схожими на рожеві піраміди? Запитати не проблема у всякому разі. Я не люблю, коли мене вважають надто надокучливим, але чоловічок здавався досить добродушним, щоб не розсердитися після кількох поставлених питань. Юна пара досі дивилися зачарованим поглядом на наклейку, а комівояжер ковзав по лаві, намагаючись поглянути ще раз. Навіть Ел і Джо почали відчувати присутність чогось таємничого і загадкового. Коли поїзд застукотів на стиках, валіза застрибала на пухких колінах її власника. Поверхня валізи почала грати й переливатися різними кольорами. «Я дуже вибачаюся, містере...» «Візель», – сказав чоловічок надзвичайно задоволено. «Мене звати Візель». «Дуже приємно, а мене Рассел. Я не хочу здатися нахабним, але ця наклейка на вашій валізі». «О, наклейка», – сказав він. «Звичайно, окрема наклейка. Ви знаєте, як їх наліплюють? Дуже прикрашає, і якщо ви колекціонуєте... Мене цікавить будівля, зображена на ній». О, це... Тепер всі насторожилися. Це готель Червоних гір. А напис, наполягав я. Зізнаюся, я його не розумію. Він засяяв і сказав. Напис – найчистіша комрійська мова, скорописний шрифт, який можна назвати стенографічним. Он як? Я затнувся, остаточно спантеличений. Дякую вам. Я вже жалкував про свої розпитування. Він поклав свою валізу зручніше, але тримав так само міцно. У купе запанувала здивована тиша. Поїзд підходив до Фарбурга. Я підвівся, вдягнув плаща, готуючись виходити. Маленький чоловічок зробив те саме. Комівояжер не зміг далі стримуватися. У його очах читався відчай, адже загадковий містер Візель уже стояв біля дверей із валізою в руці, чекаючи на зупинку поїзда. «Скажіть, містере, де до біса розташований готель Червоних гір? І які дияволи пишуть найчистішою комрійською мовою?» Поїзд зупинявся. «Марс і марсіани», – спокійно промовив містер Візель. Потім відчинив двері і вийшов. Я пішов за ним і озирнувся. Ел і Джо сумно дивилися нам услід, а вигляд у них був приголомшений. Комівояжер засмучено нахилився до молодої пари. «Бачите, – говорив він, – а я спочатку попався на гачок, клюнув, чорт забирай. Жартівник наговорив нам всякої нісенітниці і втік.
Я наздогнав чоловічка, коли той риссю поспішав до виходу. Він усміхнувся, побачивши мене. Ви не повірили, із задоволенням зауважив він. І ніхто не вірить. Своєрідний парадокс. І це дозволяє безперешкодно ходити всюди, не наражаючи себе на небезпеку. Не знаючи, як реагувати, я запитав. Куди ви йдете? Хочу тут усе роздивитися, весело відповів він. І справді, я хочу побачити і дізнатися якомога більше за час, що залишився. Він усміхнувся мені, розмахуючи валізою. Знаєте, мене попереджали, що подорож буде небезпечною, і що тут на мене полюватимуть, наче на югара в пустелі. Але ні, жодна душа не вірить ні слову, а це все спрощує. Братику, сказав я, таку розповідь, звісно, важко проковтнути. Натовп згрудився біля дверей, і біля виходу ми затрималися. Я дістав свій квиток. Візель дріботів попереду мене, я крокував за ним слідом. Цілком незворушно він пред'явив контролеру порожню руку. Той, недбало взявши ніщо з його руки, пробив це ніщо компостером і кинув до свого ящика. Потім узяв квиток у мене. Я не встиг отямитись, як Візель сказав. Так приємно було познайомитися з вами. Прощавайте. Він побіг і сів в таксі, що під'їхало. Думки в мене закрутилися. Чи не привиділося мені? Але ж я справді бачив таксі, бачив перехожих. Ні, він, мабуть, загіпнотизував контролера. Мотор таксі запрацював саме тоді, коли я підбіг до машини. Я запхав голову в вікно, хотів було щось сказати, і раптом побачив, що на мене витріщаються розгнівані очі сивочолої повногрудої матрони. Вона пронизала мене поглядом крізь лорнет. «Юначе», – різко сказала вона. «Вибачте, леді», – перепросив я. Автомобіль рушив. Я стежив, як він прогуркотів по схилу на вулицю, і, чорт забирай, я бачив, як Візель сідав у це таксі. Майже перед моїм носом. Він не міг бути марсіанином, все це нісенітниця. І навіть якби він ним був, то не міг би миттєво перевтілитися в літню респектабельну даму. Звісно, він не міг. Ні, не міг. Видавши дикий зойк, я кинувся навздогін за машиною. Звісно, запізно. Візель це чи ні, але вона тримала його валізу. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.